Вітаю кожного глядача каналу Політбюро. Мене звати Діна Бернацька. І сьогодні внутрішні питання, які стоять на повістці день. І зі мною буде обговорювати лідер громадського руху «Рідна країна» Микола Томенко. Пане Миколо, добрий вам день.
Вітаю.
Враховуючи те, що Росія виводить свої війська так з Херсону, перекидає з одного берега на інший, ви думаєте, що будуть потужні обстріли? Ви думаєте, що після цього, після поразки Росії, такого удару для неї, вона буде знову нас масово атакувати дронами, ракетами?
На жаль. Дивіться, виникає така ситуація, що ну, такий військовий спосіб в силу і підготовки, і військового командування, і морального стану, значить, Росія не здатна, попри там чисельну перевагу там і так далі, не здатна, ну, як так сказати, якщо можна сказати чесно про війну, то вести чесні військові дії проти України. Тобто вони програють абсолютно очевидно, і ну, я не бачу шансів виграти. Тому, значить, у них є моменти, умовно кажучи, терористичні. Тобто вони ж не воюють з нами, вони займаються терором. Тобто, якщо проаналізувати останній період, як вони діють, тобто це обстріли мирного населення, це інфраструктурних об'єктів, вони ж не військових обстрілюють, вони ж нас обстрілюють з вами. Да?
Ну, кажуть, що військових.
Ну, а де ж ті військові? Ну, друзі, давайте реально скажемо. От щойно я йшов до вас через парк Шевченка, що дитячий майданчик парку Шевченка, значить, що може хтось, значить, навести якісь аргументи, що в парку Шевченка, біля пам'ятника Шевченка, якісь військові об'єкти, ну, про що ми говоримо? Значить, а напроти, до речі, ну, в контексті так званого російського світу, напроти цього дитячого майданчику там стоїть колишній музей російського мистецтва. Значить, і там теж вікна повибивали. Ну, які російські об'єкти в центрі міста Києва, де діти граються у парку Шевченка? Тому сьогодні, ну, їхня концепція, це, звичайно, на жаль, ми мусимо розуміти. Чому я сказав, що ми свідомо мусимо розуміти. Тобто, умовно кажучи, це якби тимчасове щастя, яке нам пропонують західні партнери, там Туреччина і так далі, що зупинення війни і аля певний компроміс, що ми частину території не повертаємо, але зупинаємо війну. Але або ми воюємо до переможного кінця, але зрозуміло, значить, що це, ну, серйозна зима, тобто це обстріли, це можливі втрати, це, можливо, не 4 години в Києві, а можливо 24 години в Києві в зимі без світла і тепла і так далі. Тобто ми мусимо свідомо прийняти рішення для себе, чи ми йдемо От у нас альтернатива є, да? Або якби тимчасове це замирення з Росією, або війна дуже непроста, непроста зима до переможного кінця. Тому нам треба вибирати. Я думаю, що і наше керівництво держави, ми повинні от, ну, якби чесно сказати, що дивіться, ми зараз розглядаємо там реально дві альтернативи. От плюси, мінуси, плюси, мінуси. І суспільство повинно для себе визначитися, як нам рухатися. Тому що я проти того, щоб обманювати, тому що ну, розповідати, що там ми звільнили Херсон, наприклад, да, і все буде добре. Ні, війна триває, ну, Росія серйозно укріпилася на березі напроти Херсону, тобто вона не збирається даватися в полон. Тобто це надзвичайно важливо. Ну і морально, це єдиний обласний центр, який росіяни захопили. Тобто звільнення Херсону – це таке якби подвійний плюс для нас, але це не означає, що все зупинилося. Треба рухатися далі. Ми маємо ще території Харківської області, території Запорізької області, які треба звільнити, ну і, звісно, Херсонської області і так далі. Я вже мовчу про Донецьку, Луганську і Крим. Тобто, ну, якби до остаточної перемоги достатньо далеко. Тому я проти оцих ілюзорних речей і ура патріотизму. Тобто ми мусимо чітко розуміти, що це якби важливий етап війни, але до перемоги ще надто далеко. Це означає, що ми мусимо всі змобілізуватися, мусимо працювати. І я коли, може, поодиноко, значить, я такий конструктивний критик влади, коли в нас же зараз не можна бюджет аналізувати і так далі. І коли Коли я аналізую і кажу, що, друзі, ну не можна, щоб одні воюють, волонтерять, а ви, значить, тупо заробляєте на бюджеті, ну якби це неприпустима штука.
Ми перейдемо до цього також. Якщо встигнемо.
Це затягує перемогу, тобто мусять воювати всі.
Ви сказали про те, що ми там маємо бути готові до того, що можемо там залишитися і без світла там і на 4 години, і на 24 години. І от зовсім нещодавно були заяви від Київської військової адміністрації про те, що просять людей евакуюватися з Києва, тому що там може не бути світла, води і так далі, і Київ там просто буде весь у темряві. Як ви думаєте, який підтекст цієї заяви, для чого вони про це говорили? Як можна евакуювати трьохмільйонне місто?
Ну, це заява, як я кажу, значить, невігласів, телепнів і піарників.
Куди?
Тобто, я так розумію, напевне, ну, оскільки ж якби домінує піар, ця доктрина, що ну, все рівно всі думають про наступні президентські, парламентські вибори, і є, значить, оточення Кличка, яке говорить, що, ну, друже, може, ти будеш президентом наступним і так далі. Значить, тому ідея, фактично, що з Кличком роблять? Тобто його розпіарили, ну, він до боротьби з російською ордою, ну, при всій повазі, на мою думку, не має жодного відношення, тому що Сирське військове командування було Києва, яке організувало повністю безпеку і організувало захист Києва. Значить, я як людина, яка організовував своїх мешканців будинку, значить, і ми з автоматом охороняли, я ж не з Кличком працював, я працював із військовою складовою і з теробороною в тому числі. Ну, нагороду отримує Кличко і ці немічні 13 заступників, які взагалі не мають жодного відношення до того, що як організувався Київ проти війну. І їм це сподобалося. І тепер вони придумали нову фішку, мені здається, вони Кличку сказали, треба налякати киян, що буде колапс, значить, може евакуація і так далі. І якщо цього колапсу не буде, то треба сказати, що, значить, знову Кличко нас врятував. Спочатку врятував від російського загарблення, а потім врятував від енергетичної кризи. Тобто, мені здається, що це була чисто тупа така піарська штука, але вона не просто хибна, вона дебільна просто за визначенням, тому що в мене виникає питання, що ж ви влітку робили? Значить, ви ж знали, що непроста ситуація, де ж ваші генератори, де ж ваше укриття, де ж ваша система?
Можливо, вони не думали, що настільки вони зададуть, скільки, по-моєму, може 40% енергосистеми нашої пошкоджено.
Думали, дивіться, от один з керівників нашої держави, аспірант Київського університету Давід Арахамія, сказав, що вони прорахували 72 варіанти енергетичної загрози.
Угу.
72 варіанти. Я думаю, що 72 варіанти передбачали, що 40% буде і так далі.
Входило.
Ну, я це так і жартома, і серйозно скажу, ну, але ну, це ж я цитую реальну історію. Тому давайте чесно скажемо, я думаю, що там нас путінці не слухають, наш канал «Ми з України». Ну, насправді влітку ніхто ніхера нічого не робив. Ну, повірте мені, як людині, яка з Києва не виїжджала не один день, значить, ніхто не прийшов і не сказав, а що нам зробити, значить, як нам поставити, наприклад, де Томенко живе там на Мінську, що буде, значить, точка для обігріву, буде стояти генератор, отут, значить, буде укриття і так далі. Ніхто ж нічого не робив. Всі їздили за кордон і отримали грамоти, нагороди, і відпочивали. Батальйон Монако, батальйон, значить, Париж, батальйон Відень і батальйон Буковель, умовно кажучи, да? Що робили? 13 заступників Кличка, що це Кличко? Та нічого. Я от хотів подивитися, дайте мені список міжнародних відряджень наших керівників Києва. То всі вони за кордоном сиділи ціле літо. Ніхто нічого не робив. І тут вони придумали таку історію, що, значить, от ситуація катастрофічна, всі тікайте, пічки, пічки. У кого є пічки, ну я не знаю, хто це придумав Кличку таку в 21 столітті. Тому слава Богу, що ну, якби, ну, не виїхали 3 мільйони киян, ми залишаємося в Києві, <laughs> шукаємо механізм, як працювати, як вчити студентів, як виживати в сьогоднішніх умовах і так далі. Але це показник абсолютної неадекватності влади. Тобто я подивився на бюджет, ну, друзі, ну це катастрофа. Ну, збільшити видатки на Верховну Раду, збільшити видатки на структури влади і заморозити мінімальні пенсії, заробітні плати всім, це, ну, треба ненавидити людей, які сьогодні живуть в таких непростих умовах.
А, до речі, про зарплати суддів є матеріал про те, що пенсії суддів підвищили до 95 тисяч гривень, тоді як прості українці отримують у 20 разів менше. Як ви думаєте, для чого це вони роблять? Невже вони не розуміють, що громадськість це не побачить і буде гвалт, шквалт серед населення? І такий важкий невоєнний час.
Ну, от є, розумієте, є такий стереотип, що, от, наприклад, ви ж подивіться наші геніальний канал «Єдині новини». Там же слово бюджет взагалі жодного разу не згадується. Я вважаю це дикістю, це, ну, зневага до нас, українців. Значить, тому що війна війною, але, вибачте, ну, Верховна Рада, ну, до війни ж не має жодного відношення. Ви що, воюєте чи що? До речі, мене цікаво, що ми фінансуємо ці міжнародні поїздки? Делегація депутатів Верховної Ради контролює проведення виборів в Америці. Та я прошу, нафіг не треба тій Америці контролювати вибори. Ви сидіть, займайтесь, допомагайте людям. Значить, керівниця фракції «Голос» поїхала, значить, допомогти і морально підтримати Тайваню. Ну, капець. Значить, у нас що, під час війни нема чим займатися? У нас депутати, крім того, що отримують фантастичні зарплати, їхні помічники отримують фантастичні зарплати, вони ще їздять по всьому світу і щось контролюють. Контролюйте життя і допомагайте українцям всередині. Тобто люди не живуть війною. І це трагедія наша, що вони собі закладають в бюджеті, ну вибачте, Верховна Рада майже 3 мільярди. Ну, які 3 мільярди в сьогоднішніх умовах можна говорити? Тобто ви заморозили мінімалку, ви заморозили мінімальну пенсію 2 з чимось тисячі гривень, мінімалку зарплату 6 з чимось тисячі гривень і так далі. І собі попіднімали. Я вже ж там про суддів ми не говоримо. Це взагалі катастрофа з тими суддями. То, що ви сказали, це ж середня пенсія. А якщо брати зарплати, ну тобто судді є, отримують там 150, 200 і так далі, значить, при тому, що, умовно кажучи, вчителі, лікарі, там, освітяни отримують там 10-12 тисяч і так далі. Тобто, ну ніде в світі немає, ну крім тоталітарних країн, щоб 20-30 разів там чиновник, який пересічний, отримував більше, ніж середня зарплата в країні. Тому я і кажу, що ну, я звертався до президента, я сподіваюся, що це дебільний антинародний бюджет буде ветований. Ну як можна підписати цей бюджет? Поки що Зеленський не підписав. Я сподіваюся, що він не підпише його. Його треба повернути назад і переглянути, зробити військовий бюджет. Поки міські бюджети не ухвалені, треба сказати, що, друзі, не може бути в бюджеті Києва там 300 мільйонів, умовно кажучи, на пресу, яка хвалить Кличка. Не може бути на там соціологічні дослідження, не може бути на 13 заступників. Які 13 заступників в умовах війни? Ну скажіть мені, який період був, що у мера Києва було 13 заступників, у мерів обласних центрів по 9 заступників, губернаторів по 6-7 заступників. Що вони роблять в сьогоднішніх умовах? Тому сьогодні нам треба зробити військові бюджети, де повинно бути тотально заборонено підвищення зарплат, ніяких премій, ніяких фонтанів, ніяких концертів, ніяких, значить, шоу і так далі, значить, ніяких там медіа за бюджетні гроші. Ну, друзі, ми ж воюємо, то давайте воювати всі. У нас
Ні, ну так це ж державні канали, вони висвічують те, що, власне, відбувається в країні.
Ну, я ж не заперечую, ну, дивіться, я просто на хвилиночку вам скажу, значить, що у нас багато державних каналів. Взагалі перед вами автор роздержавлення. Я автор закону, співавтор про суспільне телебачення і про роздержавлення медіа. Ну, ці закони не виконані. Тобто у нас 1,5 мільярди на суспільний канал, який десь у кущах сидить, сидить, тому що вже ж олівець, ж вони не великі законсервували олівець. Да? Я хотів подивитися, куди йде 1,5 мільярда на суспільне телебачення. Тепер майже 2 мільярди на цей канал «Єдині новини» і ще там півмільярда чи скільки на Дом і Фрідом. Тобто у нас як мінімум ми з бюджету фінансуємо 4 канали, що є дикістю. Чому нам 4 канали треба фінансувати із бюджету? Тому,
Ну, тому що там іде цілодобове віщання.
ні, ну так, один, дивіться, давайте фінансуємо.
Напевно, що тут потребують люди цього.
Тобто суспільне є складова оцього єдиного каналу військового. Тобто якщо ми платимо на суспільне, то ми платимо і на цей єдиний канал. Тоді нафіга ми окремо платимо на єдиний канал і платимо на Дом і Фрідом. Тобто ми платимо на 4 канали. Тепер ми платимо в Києві на...
Тому що це українські канали, так безпосередньо, а Freedom – це безпосередньо і вже йде російськомовний канал, який орієнтується на західну або там іншу аудиторію.
Орієнтується на хороших русських, які нас ненавидять. Тобто, ну, я вважаю це дикістю сьогоднішньої, значить, ще фінансувати ці всі канали. Тобто, друзі, значить, достатньо. Якщо ми сказали, що у нас є один військовий канал з бюджету, решта приватні власники, там же ж не просто, там же ж, вибачте, є години в каналі Пінчука, Ахметова, в каналі Коломойського і так далі, і так далі. Це ж не тільки ми фінансуємо. Тобто я вважаю, що це, ну, як мінімум пару мільярдів би ми зекономили. Да? Значить, тепер давайте подивимося місцеві канали. Тобто у нас же місцеві владні канали зупинилися, починаючи від 200-300 мільйонів в Києві і це по всій країні, ще кілька мільярдів. Ми шукаємо гроші для армії, значить, і допомагаємо, волонтери здають по 100 гривень, а в нас всі піар-служби міської влади із бюджету фінансуються. Тобто війна, так війна для всіх. Тому мені здається, будемо сподіватися, що бюджет буде заветований. Тобто я би був президентом, я заветував би такий бюджет і сказав: друзі, повинен бути військовий бюджет. Ми скорочуємо видатки на владу радикально, ми скорочуємо всі оці понти медійні, піарні, соціологію, реклама забираємо. Значить, краще ми проінвестуємо. Ви ж знаєте, що освіта мінус 20%, культура мінус 20%, спорт мінус 50% і так далі, і так далі. Що ми що на вулицю, це ж ви розумієте, що це значить на вулицю викинуть тисячі вчителів, викладачів, там, медичних працівників і так далі. У нас і так третина країни за кордоном. Так а як ми будемо будувати країну, якщо ми всіх виселяємо за кордон? Якщо у нас Кличко каже, хай виїжджайте з Києва, і Верещук каже, сидіть за кордоном, чекайте до весни. То що ми так воюємо чи що? Тому мені здається, що треба абсолютно інший алгоритм закласти і сказати, що ми повинні воювати всі. Ті, хто за кордоном, ті, що в Україні. І бюджет будувати в такий спосіб, щоб не державу підтримувати, і не міністрів, депутатів, помічників, чи двох помічників депутатів Київради, яких ми з бюджету фінансуємо, а підтримати тих людей, на яких тримається економіка. Малий бізнес, підприємців, вчителів, лікарів і так далі. Це основа воюючої країни і основа економіки. Тоді я думаю, що і швидше буде перемога, і легше нам буде перезимувати в непростій воюючій країні.
Таким чином, Третьякова пропонує збільшити пенсійний вік до 72 років і порівнює нас із Японією. Каже про те, що Володимиру Зеленському це не подобається, але якщо ми це не приймемо, то в нас половина пенсіонерів залишиться без пенсії. Як би ви це прокоментували?
Ні, не це дурість повна. Значить, ну, друзі, я вже сказав про те, що ну, не можна помічникам депутатів давати 76 тисяч, а пенсіонерам мільйонам давати 2 тисячі гривень. Значить, що люди, які щойно вийшли з там вузів, значить, сьогодні отримують 76, хорошо, хай два помічника 38, а люди, які все життя працювали на Україні, отримують 2 тисячі гривень. Тобто не можна вигравати війну за рахунок знищення пенсіонерів або перетворення їх на бомжів. Ну, це помилка. Значить, ну, я взагалі би, от, ну, Зеленського є там Гетьманцев, Третьякова, чоловік 10 таких, ну, яких треба оголосити ворогами українського народу, а не, значить, робити керівникам держави. Тому позиція моя така, значить, не пенсійний вік збільшувати, а навпаки перерозподілити кошти для того, щоб пенсіонери могли можливість цей непростий період пережити. Тобто не може бути в сьогоднішніх умовах з таким курсом доларом, ну, мінімалка 2 з чимось тисячі там пенсія. Ну, це дикість, розумієте? Тобто ми дійсно ставимо і росіянам даю підстави, подивіться їхній канал. Да, народ бідує, ті заробляють на війні і так далі, і так далі. Тобто ми не можемо же ж, ну, якби, давати підстави російській пропаганді стосовно цього. Тобто сьогодні всі обмеження соціальні ми повинні максимально обійти, максимально тих людей, які залишились в країні, підтримати і так далі. І максимально скоротити всі видатки, які не потрібні. Ну от коли у нас почали відключати світло, я гуляю по Оболоні і так далі, я подивився, у мене на Оболоні, де я живу, значить, все літо перекладали плитку. Значить, і оскільки зараз вже ж світло рано відключається, я з ліхтариком дивився, значить, ну таке враження, що я не знаю, що або сліпі перекладали, або німі, або, значить, ще хтось і так далі, не ображаючи інвалідів, ну наскільки нерівно, неякісно це зробили і так далі. Ну, друзі, ну ви вже достали перекладати плитку, значить, під час війни кожний місяць. Ну, ми обійдемося, кияни, без нової плитки. Ми обійдемося без нових фонтанів, ми відновимося без нових етих стежок в парках. 46 мільйонів в минулому році витратила київська влада, щоб стежки нові зробити в парки. Які стежки в парки? Тобто сьогодні треба пенсії, зарплати, сьогодні треба генератори, сьогодні треба укриття, сьогодні, тобто ми воюємо, то вкладайте гроші туди, коли треба. І не відмивайте гроші, як ви відмивали це під час до війни. Тому я кажу, що жорстка дисципліна. Побачили, що хтось крав, посадили в тюрму. Тобто сьогодні боротьба з корупціонерами, розкраданням бюджетних коштів, неадекватами і непрофесійними людьми на вагу боротьбу з російськими терористами. Тому що інакше ми не переможемо. От ми тут воюємо, а тут народ у нас перед очами розкрадає мільярди. Чому я привертаю увагу до бюджету, привертаю увагу до діяльності місцевої влади і так далі, тому що ну, ми не можемо допустити собі ситуацію, що влада абсолютно не готова до непростої зими. Влада інвестує не туди, куди треба. Вона повинна інвестувати в людину, в її безпеку, в те, щоб ми пережили цей непростий період. І забути про якісь розваги, забути там, коли я писав про літо, що, извините, у нас в обласних центрах, значить, повідкривали всі фонтани. Нам що, робити нічого було, що фонтани всі відкривали влітку?
Ну, щоб всі гарно прогулювалися і насолоджувалися літнім відпочинком.
Да, гуляли і відпочивали.
Скажіть, будь ласка, пане Миколо, як ви відреагували, чи зараз відреагуєте на нову концепцію побудови Кабінету міністрів України? Там хочуть скоротити міністерства з 20 до 14. Це для того, аби зекономити кошти, чи тут якась інша ціль, як ви вважаєте?
Ну, дивіться, це наші, ну, це не є таємниця, що наші інвестори і наші союзники, і Сполучені Штати Америки, і Європейський Союз, значить, говорять про те, що у нас, якщо дивитися загальну кількість чиновників, за різними оцінками десь на 160-180 тисяч державних службовців, що Україні достатньо як мінімум в два рази менше. І я з цим погоджуюсь.
Угу.
Інша справа, що нам треба подумати, <clears throat> дивіться, не просто механічно, тобто об'єднати два міністерства. Нас часом об'єднують, а потім чиновники ще більше. Значить, тобто нам треба подивитися на якісні параметри і параметри видатків. Тобто, ну, грубо кажучи, наприклад, ми утримуємо на систему там виконавчої влади, наприклад, там 100 мільярдів. Тобто ми можемо витратити там 50 мільярдів. Тобто нам під цю цифру треба думати, як оптимізувати і зробити систему управління. Я це підтримую. Тому що, але завжди в нас виходить таким чином, що у нас об'єднують міністерства, а чиновників виходить більше. І ще більше витрати. Тобто і перед американцями і європейцями прозвітували, що у нас стало менше міністерств, а працівників міністерства стало більше. Тому тут треба, ну, якби, не, от, ну, якби, не вершину піраміди показати, а і саму основу. Тобто я за оптимізацію. То, що, дивіться, ми з вами проводили приклад, це ж не саме міністерство. Тобто, як треба робити? От я був в свій час в парламенті, коли була фінансова криза, і тоді ми прийняли рішення, я вважаю, що і зараз його давно б, я дивуюся, що воно не прийняте, що, умовно кажучи, дивіться, ми кажемо, що всі посадові особи від міністра до голови ОТГ Значить, а можуть мати, наприклад, не більше двох заступників. Тобто ми уявіть, скільки ми, значить, скоротили людей, машин, секретарів, помічників і так далі, і так далі. Значить, потім ми говоримо, дублюючи там всі управління, значить, ми забираємо і так далі, і так далі. Тобто ми знайдемо модель оптимізації системи управління. У нас є купа зараз агентств, які взагалі нічого не роблять, тому що, наприклад, перевірка заборонені, те заборонені, те, вони існують. Тобто, ну, от у мене НАЗК, значить, не має права зараз перевіряти декларації. А нафіга ми його фінансуємо, НАЗК, має питання. Ну і маса інших структур. Тобто, якщо ми війна, кажемо, да, реально ми можемо, ну, як мінімум наполовину скоротити видатки на систему влади, це абсолютно очевидно. Я вже мовчу про цю децентралізацію в гіршому розумінні, коли ОТГ збирається і каже, ну, ми ще 200% там премію. Знаєте, що у нас є в селах, де керівник ОТГ і його родичі, куми і брати, які його заступники, отримують по 40-50 тисяч гривень. Коли 2 тисячі пенсіонерів отримують в селі, а вони по 40-50 тисяч. Це що, нормально? Це дикість. Тобто ми повинні сказати, що всій системі влади, це бюджетні наші гроші, вони не можуть дозволити собі збільшувати ніяких премій, нічого і так далі. Тобто ми зараз воюємо. Тому я прихильник жорсткої економії видатків на систему влади. Прихильник. Але я ж кажу, що я боюся, щоб це не було звітністю, щоб ми не скоротили кількість міністерств, а працюючих в скорочених міністерствах не стало більше. Тому це повинна бути системна робота і не для звітності перед міжнародними структурами, а щоб в результаті ми сказали, що дивіться, дійсно в бюджеті закладалася така сума, а зараз, значить, ця сума буде там вдвічі чи втричі менша. Тому однозначно економить треба на всьому і передовсім на чиновниках.
Нещодавно вийшло інтерв'ю у дружини Анастасії, точніше, взяли інтерв'ю у дружини Арестовича Анастасії Арестович. Вона сказала, що коли вони познайомилися з Олексієм Арестовичем, він сказав, що я буду президентом. Вона відповіла, що бачить його гарним президентом. Як ви думаєте, це закидають в маси так зване наразі вікно Овертона для того, аби прощупати так і зрозуміти, чи можливо Олексій Арестович стане в майбутньому президентом, чи це просто так вона сказала і поділилася своїми думками?
Ну, у нас так сталося, бачите, що під час війни, значить, велика кількість неадекватів, ну, якби розкрутилися або стали популярними людьми. І, ну, це трагедія, що коли вбивають наших людей, коли йде війна, значить, а народ думає про вибори. То, ну, я взагалі слово вибори сьогодні заборонив, ну, умовно кажучи, так, на неформальному понятійному рівні. Ну, які вибори, друзі? Значить, ми кожен день отримуємо інформацію, що наші друзі чи родичі, чи і так далі гинуть, хтось там, у когось спалюють будинки, а народ сидить там, значить, використовуючи слово «офіс президента», там і ці, значить, і думають, чи вони стануть депутатами чи президентами. Тобто сьогодні, мені здається, війна і вибори – це взаємовиключні вибори, взаємовиключні слова. Тобто Ну, про слово вибори треба заборонити.
Ну, Арестович не говорив про те, що він буде балотуватися. Це просто була, знаєте, така як вкид в маси його дружини про те, що начебто Арестович хоче бути президентом.
Ні, ну, ну, дивіться, ну, не тільки Арестович, дивіться, ну ж купа людей, давайте скажемо. Значить, Арестович пряники, то якісь, значить, футболочки, то якісь понти і так далі. Друзі, ну майте совість. Значить, ну, пенсіонери здають гроші на зимову форму військових, а ви, значить, свою морду чіпляєте там, де треба і не треба. Тобто я би, коли йдеться про піар на війні, значить, я би цих людей не просто виганяв, або десь виселяв за межі України і так далі. Тому що, ну, піаритись на війні – це гірше, ніж бути мародером. Значить, тому що коли країна воює, а народ свої морди розміщує на пакетах, значить, чи на ящиках, що ми дали два ящики допомоги і три фотографії причепили там спонсора.
Про це зрозуміло. Давайте ще на сам кінець хочу з вами поговорити про Притулу. Тому що, хто ще не знає, зовсім нещодавно Притула організував новий збір коштів на «Спартани», це англійський БТР, і він там зібрався купляти їх по 100 тисяч фунтів за одну штуку. Але, як потім виявилося, що можна купити і за 29 500 фунтів за одиницю техніки. І тут уже піднявся шквал серед українців. Одні довіряють, інші не довіряють. Особисто ваша точка зору, як ви ставитеся до ініціативи, до благодійної організації Притули, які збирає там просто мільйонні кошти?
Ну, дивіться, я підтримую всіх волонтерів, значить, але я є прихильником того, щоб максимально зліквідувати систему посередництва. От мені не треба посередники. Значить, я працюю напряму з військовими частинами і не витрачаю гроші на піар, тому що я порахував, що от я дивлюся, зайдіть в соціальні мережі і стоїть реклама, там, дайте гроші там, і так далі. І там більше грошей ви вкладаєте на те, щоб розмістити це рекламне повідомлення, значить, чим ви збираєте грошей. Я так само вважаю це диким цинізмом. Тобто я ні копійки не потратив на рекламу якихось наших, так мовити, там, благодійних чи волонтерських речей. Тобто в мене є купа друзів, я дзвоню там заступником командира частини чи командиру частини. Він каже, що треба. І я сам вожу і привожу. Мені треба посередники. І я думаю, що кожному українцю не треба посередники, вони розуміють, що треба допомогти. Тому, на жаль, у нас вибудувалася ціла система посередників, які збирають гроші від українців, а потім звітують, що вони великі вожді і що зробили. От мене цікаво, значить, я, ну, багато людей, не буду зараз називати прізвища, які там розповідають, от мені цікаво, а скільки ви особисто дали грошей, значить, на підтримку Збройних сил України, ну, оцих там розкручених волонтерів.
Угу.
Тобто просто відкрити рахунку і здавайте всі, а я, значить, буду там рекламуватися. Ну, наприклад, я такий підхід не приймаю. Тобто я займаюсь першого дня. Я, мій син, моя родина, ми цим займаємося і так далі. Ми ні копійки не потратили волонтерство. І я сам збираю і їжджу військову частину відвожу, тому що, ну, як той казав класик, краще перевірити і не довіряти посередникам. Тобто, якщо да, якщо я завіз військову частину, умовно кажучи, буржуйки і завіз продукти і так далі, я знаю, що от ви командир і заступник командира, я віддав, і це точно піде для наших військових.
І хороші справи робляться тихо. Дякую.
Тому, очевидно, ну, нам треба продумувати систему, ну, все-таки навести порядок з цим волонтерством, тому що кожен день ми вже забули про Запорізьку область, як пам'ятаєте, там, значить, було зловживання в кожній області.
Та мені здається, в кожній області є моменти корупційних складових.
Да, ми маємо це зловживання, тому що, на жаль, ну, якби наш український народ добрий, патріотичний і так далі, ну, давайте гроші куди, там, і так далі, і так далі. Тому я зараз абстрагуюсь від цієї ситуації, ну, треба розібратися, подивитися, ну, якщо це дійсно закуплено в 3 рази дорожче, то це дійсно мародерство, я це називаю мародерством. Але треба знайти такий механізм, який давав би найкоротший шлях. І, ну, якби не понти, а що нам купити, щоб засвітитися? Не треба вам думати, що вам купити. Ви перезвоніть військовим, значить, є в кожній військовій частині людина, яка займається матеріальним забезпеченням.
Та командиру військової частини набрати і запитати.
Тобто, ну, командир завжди віддасть, значить, ту людину, яка займається цим, і вам чітко скажуть по пунктах, значить, скільки чого треба купити, наскільки це допомогти.
З власного досвіду, <laughs> так.
Тому мій досвід, значить, цей, менше вкладайте в рекламу, а допомагайте безпосередньо нашим військовим.
Бо хороші справи робляться тихо.
Тихо.
Дякую вам, Микола Томенко, лідер громадського руху «Рідна країна». Дякую кожному, хто дивився канал Політбюро. Мене звати Діна Бернацька. До скорої зустрічі.